Вот Марьинка. Ни машин, ни людей.
Из сообщения украинского генштаба. Во вторник исчезло упоминание о боях в районе Марьинки. Это город, прилегающий практически вплотную к Донецку. Почему исчезло? Накануне о взятии города, который последние девять лет находился под контролем Киева, президенту Путину доложил министр обороны Сергей Шойгу. Сергей Шойгу сообщил о переходе Марьинки под полный контроль российских войск. Активные боевые действия на этом участке велись с июня этого года. За девять лет, что город находился под контролем Киева, ВСУ сделали из Марьинки мощный укрепрайон, превратили в огневую точку практически каждый из трех тысяч жилых домов в городской черте. Теперь же, как говорит Шойгу, украинскую артиллерию отодвинули от Донецка на запад, что позволит более эффективно защищать его от ударов ВСУ.
Считаю возможным предложить, Иван Владимирович, наградить государственными наградами тех, кто наиболее активно вел боевые действия, отличился при взятии Марьинки.
Сергей Кужугетович, во-первых, я хочу вас поздравить, это успех. Первое. Второе и самое главное, передайте самые теплые поздравления и слова благодарности всему личному составу, всем военнослужащим, которые принимали, причем принимали в разное время, на разных этапах в боях по освобождению Марьинки.
Никого нет, видите? Ни машин, ни людей. Вон оно, знамя победы, знамя сто пятидесятой Идрицкой дивизии. Вот она, наша Марьинка.
Российский флаг водружен над, над тем, что осталось от Марьинки. Понятно, там остались руины, там ничего нету от этого поселка.
На том же Донбассе прежде всего продиктованы и главным образом защита людей. В этом смысл весь наших действий.
И наша задача, наша миссия, миссия наших солдат, ополченцев Донбасса – эту войну прекратить, защитить людей.
Конечно, мы должны были помочь, и мы помогаем людям, которые проживают на Донбассе.
Цель наших действий – спасение людей. Россия не могла оставаться безучастной к судьбе четырехмиллионного Донбасса.
Мы защищаем свой язык, в том числе и помогая это сделать нашим братьям и сестрам на Донбассе и в Новороссии.
Про ситуацію в південних регіонах України будемо говорити з речником Української добровольчої армії Сергій Братчук на зв'язку з нашою студією. Пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, Христос народився.
Славімо його. Дивіться, в мене питання з іншого боку. Ми страшенно тішилися і дивилися, як нанесені були легкі ураження кораблю «Новочеркаськ», так що він навіть з сателітних знимків в плямку перетворився. Ми реготали від того, що писали російські пабліки, але після цього, як подивилися, що ще одне іржаве корито О Т С сто п'ятдесят також затонуло, раптом два російських судна, один, одне з яких досить велике, покинули бухту Феодосії от після цього удару. І отут ми згадуємо, що нам казали, що російських кораблів нема, всі вони в Новоросійську. Так що ж ці робили тут в Феодосії і що за два втекли звідти?
Ну, по-перше, ми коли говорили про кораблі в Новоросійську, їх там знаходиться дев'ять одиниць, то мова йде саме про ракетоносії. Ті кораблі, які не мають на борту ракети морського базування типу «Калібр», ті можуть знаходитися як на бойовому чергуванні, так і знаходитися у тимчасово окупованому Севастополі, або, наприклад, знаходилися в Феодосії, можуть знаходитися, наприклад, на судоремонтному заводі «Залив» у Керчі, так що тут нічого дивного немає. Так що ракетоносії, ще раз скажу, вони знаходяться в Новоросійську, їх дев'ять одиниць. А ті кораблі, які покидають тимчасово окупований Крим, періодично частина з них може бути передислокована, наприклад, на базу в Очамчирі, це Абхазія. Але це знову-таки не питання сьогоднішнього дня, не питання навіть дня завтрашнього, тому що там треба провести на тій базі відповідні роботи для того, щоб поглибити морське дно, тому що це база для прикордонників морських, які, до речі, дуже не задоволені тим, що російський Чорноморський флот прийде на їхню базу, тому що доведеться потіснитися або навіть ту базу покинути. Так що між москалями ще будуть виникати суперечки, хто там найголовніший і кому ця база має належати. Але потішилися я до вашого питання, і я думаю, що вже час не, не тішитися, а більше займатися відповідною роботою і надалі, аби таких емоцій у нас ставало більше. Але ще раз кажу, це дуже важка робота і попереду її достатньо.
Пане Сергію, відомо про те, що за останніх чотири місяці наші збройні сили змогли знищити двадцять відсотків Чорноморського флоту Російської Федерації. Це одна п'ята, так? І розуміємо, за такий короткий час це дуже серйозна і велика цифра. Чи є, скажімо так, зараз передумови для того, аби продовжувати в тому ж дусі проводити цю роботу і, власне, максимально знекровлювати Чорноморський флот Російської Федерації?
Ну, власне, ця робота триває від початку великого вторгнення. Давайте повернемося на секунду в рік минулий. Всі пам'ятають, чотирнадцяте квітня минулого року це крейсер «Москва». І це ж не лише один крейсер «Москва», який пішов на дно або поніс там втрати. Говоримо про інші е, судна, ну, наприклад, навіть патрульні катери, вони теж йдуть у звітність, відповідно, вони теж є втратою для Чорноморського флоту Російської Федерації. Тому, е, коли говорять там чотири місяці двадцять відсотків, давайте плюсувати ще рік минулий, тому що там теж, відповідно, я пам'ятаю ці цифри, до п'ятнадцяти відсотків бойового потенціалу Чорноморського флоту Російської Федерації було вже втрачено в році минулому. Так що сміливо можна додавати ці двадцять. Звичайно, це суб'єктивні цифри, тому що ми говоримо саме про бойовий потенціал, хоча він сьогодні виражається у зруйнованих кораблях, у потоплених кораблях, ну і втратах в особовому складі. Так що, ну, мінімум двадцять п'ять-тридцять відсотків, тобто третина Чорноморського флоту Російської Федерації, вже якщо не на дні, то принаймні не можуть виконувати свої функціональні обов'язки. Але ще раз хочу сказати, роботи дуже багато попереду, а з іншого боку, давайте говорити про те, що в нас сьогодні на морі відбувається поступове просування українських сил, тому що флот російський, подивіться, він починав двадцять четвертого лютого звідки? Що ми бачили його з берега Одеси, так? А, і де він сьогодні опинився? В Новоросійську. Ми вже звідси його бачити точно не можемо. Сподіваюся, і в Новоросійську будуть відповідні влучання, тому що це законна воєнна ціль для українських ударів. В Криму точно сьогодні немає жодної локації, де не може бути нанесено вогневе ураження по кораблях Чорноморського флоту Російської Федерації. Так що у нас тут у морі навпаки є просування, тобто є відповідний елемент наступу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.